Я не вважаю себе якоюсь мішенню чи ціллю, але я відчуваю, що я маю вплив на наших людей, на українських людей, які прийшли на концерт із назвою «Українська лють». А отже, вони цього хочуть. Страх, як я вже сказала, мій перетворився в сміливість. І цей прапор з собою я сьогодні принесла. Прапор сміливості саме і прапор до перемоги. Мабуть, люди, які загинули за Україну, загинули за свої принципи, за свої переконання, за свою мову, за свої меседжі, які вони озвучували, я їхнє продовження. І я не можу здатися, я не можу відступитися, і я не можу зробити щось безпечніше, ніж вони. Момент, коли був удар по Вінниці, я була готова все відмінити. Але я згадала меседж, із яким я все починала, а це жодна русня не може завадити українській культурі відбуватися в Україні навіть під час війни. І те, що люди прийшли, те, що люди хочуть чути цю музику, величезний доказ цьому. І знову ж таки, в різні часи, ми мали різні репресії, ми мали розстріляне відродження, і ми розуміємо, що культура – це дуже, дуже сильний, дуже вагомий фронт. Його не можна припиняти в жодному разі. Тому мій страх перетворився в сміливість. Я не планувала цього робити, але мені запропонував журнал, і я вирішила, чому ні, якщо я можу собі це дозволити, якщо я хочу, і якщо це резонує із тим внутрішнім станом, який зараз в мене є на душі. Коли я ще можу зробити це, як не зараз? До того ж, я поспілкувалася з мамою, і жодних заперечень з її боку я не почула. І плюс до всього, фотосесія вкрай цнотлива, якщо ви її бачили, тому все окей.
Я дуже категорична у розірванні зв'язків з Росією, з російською культурою. До того ж, я жодного разу не була в Росії, мене нічого не пов'язує з росіянами. Я жодного разу ніяк з ними не співпрацювала. І єдиний епізод, який ви всі знаєте, який я озвучила в своєму твіттері, завдяки чому я там вперше зареєструвалась, це те, що один кацап просто тупо і нагло вкрав мою пісню, за що він поплатиться і вже поплатився. Тому я просто хочу, щоб наші люди зробили цей розрив якомога, якомога безболісніше, але я в той же час розумію, що так не буває. І цей розрив, як зривання швів, які були, ну я говорю про ментальні якісь шви, про культурні, це треба просто зробити один раз, зробити і забути, і більше ніколи до цього не повертатися.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я досі не перестаю черпати з них натхнення, просто я не хочу відставати від людей мого часу, тому що це важливо, інакше я залишуся як музейний експонат. І мені важливо навіть ті ж лемківські пісні, навіть буковинську, яку я сьогодні заспівала, репрезентувати по-новому для людей мого покоління, тому що це дуже важливо. І всі пісні, які я створюю зараз, це переосмислення всього, чим я є, всього, що я слухала, що я читала і що я знаю. Тому люди, які приходять до мене, це не якісь випадкові особистості. Це люди, які точно знають, хто вони є, і їхнє самоусвідомлення, безперечно, на належному рівні.
Ще люблю не ріка вінела, цим дала сілася напити, ей же не можна я Без тя жити. Ей же не мож, ей же не мож ніяк без тя жити.
Це їхня ілюзія, яка триває вже третє століття поспіль. Вони намагаються це зробити. Якщо вони цього не зробили дотепер, то сьогодні, маючи підтримку всього світу, маючи такий сплеск того ж самоусвідомлення, про яке я дуже часто кажу, люди навіть російськомовні кричать «Слава Україні!», цигани крадуть танки, і все, що ми бачимо, все, що ми спостерігаємо, ніяким чином не говорить нам про те, що ми можемо бути в окупації. Ніколи.
А буде мир на всій землі.